Евакуація буде і подпись Санта.
Російська армія здійснила черговий акт терору, підірвала Каховську ГЕС. Аби убезпечити себе і врятувати своє життя, негайно покиньте небезпечні території.
Всі Олешки кричать про допомогу. То це катастрофа, це просто катастрофа. Висловити занепокоєння можемо і ми, а допомогти зможуть вони.
На даній ділянці фронту багато екіпажів працює. Ми просто своєчасно відреагували.
Тримайтеся, не панікуйте, евакуація буде і подпись Санта, і смайлик.
Давай, давай вещи. Як звуть?
Максим.
Максим?
Крупич.
А девочку як звуть? Маша. Маша.
Та все хорошо.